Готуємо дуже смачні швидкі рулети з листкового тіста з сирно-шпинатною начинкою. Робляться нескладно, ідеальні на сніданок або перекус. Дрібненько шаткуємо цибулю, масло або масло гхі розігріваємо, всипаємо цибулю, далі шаткуємо шпинат. В мене сири, можна брати замороджений. Коли цибуля 1-2 хвилинки просмажилась, додаємо шпинат. Перемішуємо, додаємо води, накриваємо на 1-2 хвилини, даємо пропаритись. Далі додаємо які-небудь травки, сіль, перемішуємо, пасируємо, поки вода не випариться, даємо холонути. Тим часом поєднуємо фету або фелату, вливаємо один яєчний білок, беремо моцарелку. Я взяла не класичну, а з перцем та часником. Можна брати і класичну, окремо додайте сухий часник та перець. Натираємо на крупній терці та всипаємо нашу шпинатну суміш. Всі грамовки, як і завжди, є в описі відео. Перемішуємо начинку і розподіляємо по розкотаному вже листковому дріжджовому тісту. В мене пласт 40 на 50 приблизно. Далі скатуємо в плотненький рулет. Защіплюємо краєчка і нарізаємо на кільця. Можете робити кільця формату, який вам подобається. Можна трошки більше, трошки менше. У мене десь 4 см. Змащуємо жовтком, розведеним молоком, посипаємо кунжутом. Випікаємо при температурі 180 градусів 30-35 хвилин. Все, наші хрумкі корисні рулетики готові. Смачного, ваша Даріко. Ще більше рецептів на моїй сторінці.